Вітаю, мене звати Аня, і сьогодні ми будемо розмовляти знов-таки про Р Х П та про те, чому ми ходимо по колу, то худнемо, то знов набираємо, і як вийти з цієї ситуації. По-перше, щоб зрозуміти, як з нього вийти, треба зрозуміти, як ви туди потрапили. Бо це, знаєте, як опинитись в якійсь кімнаті та шукати вихід. Щоб знайти вихід з кімнати, треба згадати, як ви туди потрапили. Тому я дуже рекомендую подивитись ось це відео. Це, де я розповідаю про дві найважливіші речі, котрі необхідно зрозуміти про розлади харчової поведінки. Тож сьогодні я буду розповідати про те, як я особисто з цього вибиралась і як я вибиралась з Р Х П. Все почалось тоді, коли я потрапила на пост одного психолога. Уявіть, це було десь чотири роки тому, але я знайшла цей пост, тому що я робила скрін цього поста та розповідала усю мою історію Р Х П в актуальних сторіс в Інстаграм. Посилання я залишу в описі до цього відео. Тож, що це був за фрагмент цього посту? Тобто, за рахунок дієти та різних систем харчування людина намагається втекти від почуття сорому за тіло та за себе в цілому, я гірший за інших, я недостатня, і от тоді це про розлади харчової поведінки. І я така думаю, стійте, тобто це, це ж, це ж все про мене. Це все про мене. Це ж я відчуваю сором за себе, за своє тіло. Це я відчуваю, що я недостатньо хороша, щоб мене любили, що мені потрібно постійно бути краще. Це, це ж все про мене. Потім я пішла до неї на курс. І от саме тоді я вперше зрозуміла, що Р Х П це взагалі не про їжу, це взагалі не про тіло. Що Р Х П це взагалі з дитинства, коли ти народжуєшся і вже не, не почуваєш себе в безпеці поруч зі своїми батьками. Ти не почуваєш, що тебе люблять безумовно, приймають тебе безумовно. Тобто твої базові оці потреби, вони не закриті. А дієта – це лише спусковий гачок для Р Х П. Лише спусковий гачок. Тобто оці всі думки, що я недостатня, вони були вже з дитинства. Але саме після дієти ти ось якраз і потрапляєш в це коло, що ти не можеш з нього вийти. Тобто Р Х П і оці всі думки про те, що ти недостатня, вони просто посилюються після дієти. Але дієта сама по собі не є причиною розладу харчової поведінки. Тобто от дитина з самого дитинства має стрес. Тож, знов-таки, Р Х П Це коли ти почуваєш себе недостатньо якоюсь хорошою, щоб тебе любили. І тому тобі постійно потрібно бути краще. Це про те, що ти відчуваєш сором за те, який ти є та як ти виглядаєш. І про те, що поруч з іншими людьми ти не можеш бути собою, ти не можеш розслабитись, тобі постійно потрібно себе контролювати. Ну і ще, звісно ж, Р Х П – це про те, що в тебе немає контакту зі своїми почуттями. Тобто ти не можеш витримувати деякі почуття, особливо сильні, та тому ти йдеш та заїдаєш їх. І тому з'являється Р Х П. Це було так в моїй голові. І типу каже тобі, от коли ти схуднеш та станеш красивою, тоді ти будеш відчувати, що ти класна, це надасть тобі впевненість в собі, а впевнена в собі ти зможеш бути відкритою з іншими людьми та бути собою. Bullshit. Бачите, як працює Р Х П? Це такий захисний механізм в психіці. Чому людина зациклюється саме на тілі? Тому що тіло – це те, що ми наче можемо змінювати та контролювати. Харчування – це те, що ми можемо змінювати та контролювати. Худнути простіше, ніж працювати над впевненістю в собі, над відносинами з іншими і так далі. Тому, коли ми худнемо, ми наче контролюємо ситуацію, наче контролюємо своє світле майбутнє. І щось почало змінюватись в мене, з моїм Р Х П саме тоді, коли я почала працювати не над виточуванням свого тіла, а над цим я працювала десь приблизно п'ять років, а над реальними проблемами, котрі стоять за Р Х П. Тобто, поки я вірила, що змінивши тіло, я стану більш щасливою, більш впевненою в собі, стану відкритою з іншими людьми і так далі, ти ніби От, от як ще пояснити, ти ніби віриш в ілюзію, але як інакше жити, ти не знаєш. Тобто ти знаєш, як худнути, ти знаєш, як отримувати від цього задоволення. Це допомагає тобі вірити, що скоро в майбутньому все стане в тебе кльово, класно. І ти спираєшся на цю ідею, навіть якщо вона не працює, бо нема на що більш спиратися. Над чим саме я почала працювати? Так, над тим, щоб бути більш відкритою з іншими, над впевненістю в собі та над тим, щоб проживати свої почуття, не втікати від них в їжу, чи в розмови, чи в серіали, чи в будь-що. І над тим, щоб взагалі стати нормальною людиною та і самою більш любити інших людей. Але це спойлер до наступного відео. І от тоді, саме тоді, коли я почала над всім цим працювати, я стала набагато більш спокійною. Стресу стало менше, а відповідно я стала менш зациклюватись на своїй фігурі, на схудненні, на їжі і так далі. А коли ти менш фокусуєшся на своїй фігурі, на своєму тілі і починаєш жити реальним життям, займаєшся реальними проблемами, то тоді ти менш себе контролюєш та обмежуєш в їжі. Відповідно, тоді в тебе більш немає зривів та компульсивних переїдань, Тому ти вже не набираєш зайву вагу. Тобто ти приходиш до нормальної своєї ваги і все, тобі нормально, більш, більш не потрібно. Ти не худнеш і не набираєш. Мені здається, тільки таким чином можна вийти з цього кола, коли, знов таки, перше, ти бачиш реальні проблеми, котрі стоять за Р Х П. Це те, що ти не почуваєш себе безпечно, відчуваєш себе недостатньо хорошою, відчуваєш, що ти не можеш бути собою там з іншими людьми і так далі. І за рахунок гарного тіла ти ніби намагаєшся ці проблеми вирішити. От коли ти працюєш напряму з цими проблемами, тоді ти менш зациклюєшся на своєму харчуванню, на своєму тілі, тоді ти менш себе обмежуєш, тоді ти не зриваєшся та не набираєш вагу. А навіть якщо й набираєш, ну тобто у всіх же бувають якісь скрутні часи, там стрес і так далі, коли ти переїдаєш, але ти розумієш, чому це стало, чому ти захотів більше їсти солодкого, ніж зазвичай. І навіть якщо ти трохи набрав, тебе вже не так сильно це турбує. Я вам пропоную, що я інколи буду пропонувати вам зробити якісь письмове завдання. Ви можете це написати в коментарях або в своїх нотатках, як хочете. Але якщо ви будете писати в коментарях, то, можливо, ваша історія може комусь допомогти. Якась людина не буде почувати себе на самоті з цією проблемою. І тому перше завдання – це описати свої відносини з батьками. Як ви себе почували в дитинстві, наскільки вам було безпечно, наскільки ви відчували, що вас кохають безумовно, вас приймають, наскільки ви можете бути відкрито зі своїми батьками і так далі. Коли ви це зрозумієте, ви більш зрозумієте, чому у вас є Р Х П, та, можливо, хоча б трошки менше будете зациклюватись саме на тілі, а побачите, що у вас взагалі-то біль всередині, з яким потрібно щось робити. Я поясню, що ще вам дасть це завдання. Ви не просто хочете схуднути, ви хочете завдяки тілу отримувати щось інше, якісь почуття, знову таки, безпеки, впевненості, класності, що вас люблять, що вам дають увагу, там ще щось. Я нещодавно на ефірі в Інстаграм, я залишу на нього також посилання, казала, що впевненість в собі – це досвід. І якщо вас помістити в тіло якоїсь стрункої гарнюні, ви так само будете боятись висловлювати свою думку та бути відкритою, бо ви стали такою через свій досвід, а не через ваше тіло. Ви десь вже стикнулись з тим досвідом, що відкриватись людям небезпечно, що казати про свої почуття небезпечно, що бути впевненою в собі небезпечно, що про тебе можуть щось подумати погано, знецінити тебе, розкритикувати чи ще щось. Це все досвід, і він ніяк не залежить від вашого тіла, він в вашій голові. Тому якщо вас помістити в тіло стрункої гарнюні, оце почуття небезпеки перед людьми, вони ж нікуди не дінуться. Тому це завдання саме для того, щоб ви почали дивитись реальним проблемам в очі та відчепились від свого бідного тіла. Я думаю, що наступне відео буде якраз про любов з іншими людьми, про безпеку, яку необхідно кожній людині почувати поруч з близькими людьми, тому не пропустіть.